Вітаємо вас в інтернет-магазині Svargorod. Сьогодні у нас в огляді акумуляторний шурупокрут від торгівельної марки KRAISSMANN з серії Universal Battery Line. Це серія інструменти різного типу, а от акумулятор в них один. Одного типу акумулятори, але є різної потужності. Що стосується цього шурупокруту, маркування в нього 101 E ABS 20 UL. Це означає, що це 101 10-міліметровий в нього є патрон. Максимально перша модель. Є це Englab Akku, я не знаю, Шрабер якийсь, то я, вибачте, не знаю німецької, тому це без німецької означає дриль шурупокрут акумуляторний. Так, 20 це його потужність живлення, 20 вольт UL Universal Line. Тобто ми маємо шурупокрут акумуляторний з діаметром патрона 10 мм, 20 вольт і універсальний акумулятор. Забігаючи наперед, скажу, що це шурупокрут з ударом, дуже зручно. Так, що стосується цієї лінійки, тобто Universal Battery Line, в цій лінійці інструмент продається окремо від акумуляторів і зарядних пристроїв. І лише в ланцюгових пилах є комплектації одразу з батареями. <clears throat> Відео в нас є на сайті, на нашому каналі і в посиланні буде далі. Так, давайте по комплектації, саме по що ми можемо придбати окремо і що потрібно для шурупокрута. Якщо у вас ще немає типу інструментів цих якихось, ви не маєте акумуляторів, що ми окремо маємо придбати? Зарядний пристрій 2,4 години на один акумулятор. Акумулятори є двох типів. Перший тип це у нас на 4 Ах, такий великий акумулятор. І другий акумулятор на 2 Ах. Так? Як я вже казав, вони універсальні. Так? Тобто вони однакового типу. Ну, звісно, що це 4 Ах в два рази більше, ніж на 2 Ах. Так? І тут в нас є індикація заряду. По часу зарядки на 2 Ах заряджається акумулятор 1 годину, 4 Ах на 2 години час зарядки.
акумулятора. До речі, що стосується Universal Line, дуже зручно, бо ви можете не просто обрати тип акумулятора, який вам потрібен, а ще й кількість. В залежності від типу інструментів, як ви працюєте, використовуєте їх, кількість людей, яка працює, ви можете обрати потрібну вам кількість акумуляторів. Що стосується шурупокрута, він йде у картонній коробці, так? В комплекті йде інструкція з експлуатації, скоба для кріплення його там на пояс або на, якщо у вас роба, є спеціальні там місця для його розташування. Так, і наш шурупокрут. Що стосується шурупокрута. Ну, звісно, що він доволі стандартне розташуванням, так? Так званий каблук тут у нас акумулятори йдуть. Рукоятка покрита гумою, сам він так само покрит, захищен гумою. Гумою має дві швидкості. Перша швидкість від 0 до 350 обертів на хвилину, друга від 0 до 1300 обертів на хвилину. Так? Далі аверс-реверс. Стандартно в нас розташування тут йде підсвітка робочої зони. Далі шурупокрут має три режими. Тобто це режим свердління, режим закручування і режим удару. Удар б'є кількість ударів 21 тисяча на хвилину і спрацьовує удар лише під час натискання. Тобто наш патрон має невеличкий рух, такий, і якщо коли натискається, тоді спрацьовує удар. Треба розуміти, що це все-таки не перфоратор, а шурупокрут, але якщо вам щось потрібно розкрутити, закрутити, можна цю функцію використати навіть. В принципі, я думаю, що якщо у вас стіна з цегли, то зробити отвір в цеглі можна за допомогою цього шурупокрута. Що ще? Тут є 18 рівнів, ну, скажімо так, сили затягування, так, спрацьовує. І наш патрон. Патрон повністю пластиковий. Ну, це не перфоратор, звісно, що бити ним ми не будемо, і тому він не потрібен металевий. Але якщо б тут було кільце додаткове для захисту, було б непогано. Давайте поставимо акумулятор і послухаємо, як він працює. Так. Друга. Так, і, як я казав, в нас є режим удару, але, як ви бачите, він не спрацьовує, коли в нас стоїть, ну, просто натискаємо. І лише коли в нас буде натискатися патрон, лише тоді буде вмикатися наш режим удару. Купити даний шурупокрут ви можете у нас на сайті. Посилання буде під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, попереду багато цікавого.